Доброго дня, співвітчизники. Стався прикрий випадок. Нашу журналістку було побито ресівцями з ДТЕКу. Біля неї були співробітники так званої поліції. Будемо виясняти їх правоздатність, дієздатність, які реготали і знімали все на свої приватні телефони. Ну, в підтримку Віри Сергійко ми вже почали щось робити, вже пішли запити від нас. Хочемо проговорити про співробітників поліції. Знаємо їх прізвище, ім'я по батькові. Так, я тримаю в руках відомості про Головне управління Національної поліції в Житомирській області. Ну, ми знаємо, що воно всі обласні головні управління Національної поліції в кожній області були утворені на підставі постанови неіснуючого в Україні, де юре неіснуючого Кабінету міністрів України, а по справді Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки, закон України про утворення Кабінету міністрів У Р С Р номер дев'ятсот вісімдесят римське дванадцять від вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, е, <clears throat> що ми, ми дали ще запит в двадцятому році, но вихідний номер нуль шість одинадцять двадцять. Про взагалі всі юридич-, всіх юридичних осіб публічного права. Тобто, ще починаючи відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот п'ятдесят один від одинадцятого року про утворення територіальних органів Державної казначейської служби, потім про утворення територіальних органів Державної фіскальної служби, про утворення територіальних органів Національної поліції та ліквідацію територіальних органів Міністерства внутрішніх справ, постанова номер сімсот тридцять від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, також постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот тридцять сім про утворення територіальних органів Державної податкової служби. Так, ми дали запит, бо в цих постановах першим пунктом було утворити як юридичні особи публічного права. Ну, а ми, відповідно до відповідей від апарату Верховної Ради, знаємо, що такого закону не існує. Так, що це відповідь що, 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 про утворення державного...
Органи державної. Також відповідно до статті вісімдесят першої пункт другий Цивільного кодексу України юридичні особи залежно від порядку їх створення поділяються на юридичних осіб приватного права та юридичних осіб публічного права. Юридична особа приватного права створюється на підставі установчого документа відповідно до статті вісімдесят сьомої Цивільного кодексу України. Юридична особа приватного права може створюватися та діяти на підставі модельного статуту, ну, або положення в порядку, визначеним законом. Юридична особа публічного права створюється розпорядчим актом Президента України, органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування. Згідно статті вісімдесят першої пункту третього Цивільного кодексу України встановлено порядок створення, організація, прав, організаційна правова форма, право, правовий статус юридичних осіб при, е, приватного права, порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права встановлюється Конституцією України та законом України. Тому ми вимагали у Верховній Раді надати прийнятий Верховною Радою України закон, який регулює порядок реорганізації, утворення, реорганізації та ліквідації юридичних осіб публічного права, органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим або органів місцевого самоврядування. На що нам Верховна Рада відповіла, що такого не проєкту було, не було, ні, ні закону Верховна Рада не приймала. Також ми надали закон відповідно до пункту дванадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України, в яким, якій закріплено, що виключно законами України визначається, зокрема, організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організація державної статистики та інформатики. І ми просили надати інформацію стосовно ухвалення Верховної Ради України закону про організацію і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. На що Верховна Рада е, нам відповіла, що не проекту закону, ні самого закону про організацію і діяльність органів виконавчої влади Верховна Рада не приймала. Також ми зробили запит, в якому році ще? А, це вже ось наприкінці двадцять другого, да? п'ятого грудня двадцять другого року.
Ми тут по своїм місцевим тут шайкам-лейкам. Частиною шостої статті сімнадцятої Конституції України встановлено, що на території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Пунктом дванадцять, повторюю, статті дев'яносто два Конституції України закріплено, що виключно законами України визначаються, зокрема, організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організація державної статистики та інформатики. Статтею п'ятнадцятою Закону України про національну поліцію. Це е, чоловіки і жінки, які працюють в цих е, органах, щоб ви знали. Прочитайте дуже уважно. Визначено, територіальні органи поліції утворюються в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, районах, містах, районах у містах, як юридичні особи публічного права в межах граничної чисельної, чисельності поліції і коштів, визначених на їх утримання. Статтею двісті шістдесят Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Ну і тут пішло-поїхало. Тобто двісті шістдесяту статтю я не буду, самі прочитаєте, хто її знає, знає вже наизусть. Да? Так що, шановні, звідки у вас зброя, коли вас в законний спосіб ніхто не утворював? Ось я тримаю в руках відомості про Головне управління Національної поліції Житомирської області. Відомості на двадцять восьме нуль четверте двадцять третього року. Да? Код Є Д Р П О. Ми відповідно до положення про Є Д Р П О, ми вже знаємо, що Є Д Р П О присвоюється тільки суб'єктам господарювання. Уповноважена особа Трачук Олег В'ячеславович. Так. Це уповноважена особа. Відомості про осіб, які е, можуть вчиняти дії від імені юридичної особи. Мельничук Юрій Володимирович, Зотов Андрій Олександрович, Панасюк Ганна Леонідовна, Сорока Анна Михайлівна. Це весь перелік, шановні, хто може вчиняти від імені приватної юридичної особи з назвою Головне управління Національної поліції в Житомирській області. Оце все. Зрозумійте. Всі інші,
Будь-які дії без довіреності, всі інші тільки з довіреності.
да, тільки нотаріальне посвідчення.
Да.
Ми це, ми це побачили в, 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 в копіях документів з мокрої печатки реєстраційної справи Міністерства юстиції України.
Міністерство юстиції.
Там, де Малюська дає довіреність на представництво, на представництво приватної юридичної особи з назвою Міністерства юстиції України. Розумієте? Там, де чітко зазначено нотаріально засвідчення, кому, на яких підставах, для чого він надає, для яких дій. Далі пішли.
Е, так, за даними з податкових реєстрів, тут де-то воно далі є. Ага, да. Ознаки прибутковості ГУ Н П у Житомирській області. Організація включена в реєстр неприбуткових установ та організацій на підставі рішення контролюючого органу Д Ф С номер е, м, тридцять сорок сім від нуль п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого року. Ну, е, ми, я тільки що прочитав, да, про створення Д Ф Сів. Є така поста-, дві, є дві, дві постанови від е, двадцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року про затвердження, про утворення державної, м, номер сто шістдесят і двісті тридцять шість. Розумієте, Кабінет міністрів, е, це тоді ще Яценюк, е, куля в лоба, е, не, не, не всі постанови не підписані, ми маємо всі згідно з оригіналом, з мокрими печатками, але жодна не підписана. Е, Там в цих постановах йдеться положення е, про затвердження положення про Державну фіскальну службу і про утворення Державної фіскальної служби. Це постанова сто шістдесят і двісті тридцять шість в один день, розумієте? В один день вони наприймали, на-, наприймали стільки, стільки постанов. сто шістдесят і двісті тридцять шість. Але ми зробили запис, запис, запит і витребували протокол засідання за цей день. І у нас є, е, е, протокол засідання номер двісті тридцять. Е, ні, ні. Протокол засідання номер дев'яносто. Я забув номер, не буду щас брехати. І там в, в цьому протоколі і згадки немає, немає ні про утворення Державної фі-, фіскальної служби, ні про затвердження положення Державної фіскальної служби. Розумієте? Тобто такі, такі питання взагалі не розглядались. Так що це ду-, дуже, дуже, м, добрий приклад нам зробити запис і витребувати оці от відомості контролюючого органу Д Ф С номер тридцять сорок сім. І, так, місце знаходження реєстраційної справи. Виконавчий комітет Житомирської міської ради, е, Житомирської області. Дуже добре, у нас є відомості і про виконавчий комітет Житомирської міської ради Житомирської області. Код Є Д Р П О нуль сорок п'ятдесят три шістсот двадцять п'ять. Дата реєстрації. Дуже уважно. двадцять першого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Так, це день прийняття закону про місцеве самоврядування. А, але закон не утворює представницький орган, тим більше виконавчий комітет. Далі, цей закон був тільки прийнят двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року, а набрав він чинності тільки після підписання цього закону голови Верховної Ради. Потім невід-, невідкладно передається на, е, підпис президента України. І тільки після опублікування Він набрав чинності. А це сталося тільки дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У нас в місті така ж сама афера, розумієте, кримінальна. Така ж сама. Далі поїхали. Так, держ-, е, форма власності, державна власність, власність територіальних громад. Уповноважена особа Сухомлин Сергій Іванович. І так, відомості про осіб, які можуть вчиняти дії. Ну і тут їх небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Далі поїхали. Так. Ну тут вони платять податки, зареєстровані, перебуває на орган, в об-, на, в обліку в органах доходів і зборів. Так, ну давайте, <clears throat> щоб ви зрозуміли. Це теж е, не має ніякого відношення до конституційного місцевого самоврядування. Міська рада, е, виконавчий комітет. Так, е, ко-, головне управління м, поліції, Національної поліції в Житомирській області зареєстровано в Головному управлінні Державної податкової служби в Житомирській області е, як реєстр платників податків, дата взята на облік нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, номер взяття на облік п'ятнадцять чотириста чотири. Також Головне управління Національної поліції у Житомирській області зареєстровано у Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області як платник єдиного внеску. Дата взяття на облік нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого, номер взяття на облік один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім нулів, п'ятсот сім, шістсот тридцять вісім. Це ви можете загуглити і ці відомості ви побачите. YouControl, там, Appendabot і таке інше. А тепер давайте перевіримо, перевіримо оце ж головне управління податкової служби у Житомирській області. Його код Є Д Р П О, в якому зареєстроване головне управління Національної поліції у Житомирській області як платник податків єдиного внеску. Код Є Д Р П О суб'єкта господарювання Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області чотириста сорок дев'ятсот шістдесят сім вісімдесят один. Дата реєстрації тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Уповноважена особа Чернецька Теодозія Юріївна. Це як відокремлений підрозділ Державної податкової служби. Ну, а Державну податкову службу можете у нас на сайті подивитись дуже цікаве відео. Там, де ми нас попросили фопівці, коли штурмували там чи Верховну Раду, чи там на Майдані вони їздили ще в двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року. У нас дуже чудовий, чудовий репортаж з цього приводу. Подивіться на сайті Багнет Нації. Так, Головне управління Державної податкової служби у Житомирській області перебуває на обліку в органах доходів та зборів. Платник податків та не має податкового боргу. Місце знаходження реєстраційної справи, увага, Шевченківська районна в місті Києві державна адміністрація. Розумієте? Тобто це е, головне управління податкової, е, Державної податкової служби у Житомирській області, е, воно повинно от в, в цій же ж е, виконавчому комітеті повинна ж бути справа. Бути, розумієте? Реєстраційна. А вона чомусь знаходиться в Шевченківській районній в місті Києві держ-, державна адміністрація. Ну це ж симетричне, це такі ж фантоми, як і у нас в місті, таке ж саме. Так, і головне управління Державної податкової служби у Житомирській області з кодом ЄДРПО чотириста сорок дев'ятсот шістдесят сім вісімдесят один зареєстровано у Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області з кодом ЄДРПО чотириста сорок дев'ятсот шістдесят сім вісімдесят один як платник податків, дата взяття на облік чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року, номер взяття на облік двадцять чотириста п'ятдесят два. І також Головне управління Державної податкової служби в Житомирській області зареєстроване як платник єдиного внеску у Головному управлінні Державної податкової служби в Житомирській області з кодом ЄДРПО чотириста сорок дев'ятсот шістдесят сім вісімдесят один, дата взята на облік п'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцятого року, номер взяття на облік один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість нулей, сто вісім, сто дев'яносто чотири, вісімдесят, вісімдесят вісім. Отака кримінальна економічна абракадабра. Ну, ще це не все. Далі ми вже в підтримку Віри Сергійко ми зробили витяг з іноземного реєстру, який належить приватній американській компанії Dun енд Bradstreet, в як-, в якому в цьому реєстрі зареєстровані виключно суб'єкти підприємницької діяльності. І ось я тримаю е, м, первинні відомості про реєстрацію. Головне управління Національної поліції у Житомирській області, орган державної влади, ДУНС номер п'ятдесят два сто три сімдесят вісім дев'яносто шість. Головне управління Національної поліції у Житомирській області зареєстровано в Америці як суб'єкт підприємницької діяльності.
Отакі справи, шановні. Далі йдемо. З цього приводу ми вже казали, ми дали запит ще в двадцятому році, да, про те, що відповідно до відомостей іноземних реєстрів ю пі ка, Inquiry Partner Identification Key, а також які належать приватній американській компанії Dun and Bradstreet, в якому зареєстровано як приватні юридичні особи органи державної влади України, суди України, органи місцевого самоврядування всіх рівнів, і тут посилання. Тому вимагаємо надати належним чином засвідчений нормативно-правовий акт, закон України, прийнятий Верховною Радою України, який регулює порядок реєстрації державних органів влади України, судів України всіх рівнів, органів місцевого самоврядування в приватних іноземних реєстрах ю пі ка, Inquiry Partner Identification Key, а також Dun and Bradstreet як суб'єктів підприємницької діяльності. На що нам Верховна Рада відповіла, що окремого закону з цього питання Верховною Радою не ухвалювалось, відтак надати копію не вбачається можливим. Отакі справи. Так що ми питання Віри Сергійко тримаємо на контролі. Там дуже, дуже цікава буде інформація з приводу медичних злоключень всяких, як вона знаходилась в, в больниці, як і до неї ставились, як її поклали не, не в те відділення, ну і таке далі. Ну і перевіряємо ще е, тих співробітників, які були поруч і допустили насильство над жінкою, як і дитина, яка стояла біля неї. Дякуємо, далі буде.